Три судді Печерського суду відмовились розглядати нове подання Генеральної прокуратури щодо розшуку Юрія Іванющенка. Це просто така дивина. Я думаю, що я для нього така мішень, тому що я про нього багато писав ще за часів Януковича. Добрий вечір.
Дякуємо, що прийшли до нас на цю розмову. Ви писали, коли взагалі коментували цю історію, що позов поданий в рамках кампанії з легалізації Юрія Іванющенка в Україні і зняття арешту з його активів в Європі. Але це поки що такі здогади, наскільки я розумію, раз ви досі не читали, що конкретно. А чи ви знаєте, що конкретно від вас хоче зараз Юрій Іванющенко?
Ну, насправді не знаю, але зрозуміло, що сенс саме в тому і полягає, бо Юрій Іванющенко ніколи раніше взагалі ніяких позовів не подавав, тому що насправді він дійсно є кримінальним авторитетом, і для нього це, як для людини з кримінального світу, подавати на когось судові позови, це було нечемно, не по поняттям, і він таким не займався ніколи. А, ну, тим більше, що насправді дійсно всі знають, хто він такий був і а, чим він займався, як він заслужив е, а, назву Юра Єнакіївський. А, тому, в принципі, публікацій по ньому було немало.
То це він зараз скаже, що він не Юра Єнакіївський, чи що Юра Єнакіївський хороший?
А, просто питання в тому, що він почав ці позови подавати тільки зараз. Тобто раніше його це взагалі не цікавило багато років, він цим не займався. Хоча в розшук він поданий з дві тисячі чотирнадцятого року Генеральною прокуратурою. Він поданий в розшук, знаходиться у міжнародному розшуку, але позови про захист своєї честі, гідності та ділової репутації він почав подавати тільки зараз. Це співпало з рішенням Дніпровського районного суду судді Миколи Чауса про зняття Юрія Іванющенка з розшуку, про скасування рішення Генеральної прокуратури щодо затримки та доставки Іванющенка в Україну до правоохоронних органів. Це сталося тільки зараз. А, тому я думаю, що його позови проти мене, вони теж пов'язані саме з цим. До речі, виявилось, сьогодні мені повідомив депутат народний Андрій Левус, що ще один позов від імені Іванющенка щодо мене буде розглядатись.
Це вже навіть не знаю, яким за рахунком рахувати, бо є позов до вас, є позов до Тетяни Чорновол, є, є позов, Сергій Лещенко теж говорив, що до нього був позов, потім його скасували, тепер знову на червень місяць готується це засідання, це як мінімум третє.
Да. А це до мене і до Левуса.
Ви говорите вже про четверте. А як дізнатися, скільки їх є, в кого є ця інформація, хто може?
Да, да, да. Я не знаю, мабуть, що в судовій адміністрації, мені важко сказати. Але сто відсотків це пов'язано з рішенням Чауса. Чаус зробив ключову, ключову насправ, насправді Ключове рішення, яке зробив, це зробив суддя Чаус, тому що з цим папірцем від Чауса Іванющенко може прийти до будь-якого звичайного суду в Європі, показати, що в Україні до мене нема претензій, і, будь ласка, скасовуйте рішення про міжнародний розшук мене, і я можу вільно пересуватися, користуватися своїми активами. Це робиться саме для цього, і йому потрібна легалізація, дискредитація будь-яких звинувачень проти нього, які існують в засобах масової інформації.
Але тут, мабуть, варто якось уточнити, це рішення Чауса досі не вступило в законну силу. Якщо не помиляюся, прокуратура ж його оскаржувала до Вищого спецсуду і рішення звідти не так.
Ні, не так. Рішення судді Чауса вступило в законну силу і оскарженню не підлягає.
Угу.
Тому Генеральна прокуратура України...
Ну, ми е, хочемо сьогодні ще підключити Сергія Горбатюка, щоб вияснити це, власне, в якому ж статусі.
Да. І Сергій Горбатюк вам, я, я думаю, Сергій Горбатюк розкаже детально про цю ситуацію.
І...
Насправді, Сергій Горбатюк подав інше е, клопотання щодо розшуку Юрія Іванющенка, нове, до Печерського суду.
Так, щодо розшуку було нове, щодо кримінальної справи там досі наполягають, що чинна ця справа, яка розслідується.
А він подав, він подав, подав це до Печерського суду, і тут сталося велике диво. Три судді Печерського суду відмовились розглядати нове подання Генеральної прокуратури щодо розшуку Юрія Іванющенка. Це просто така дивина, масова відмова. Всі судді чомусь в Печерському суді не хочуть розглядати е, позов, е, представлення заяву Генеральної прокуратури України, спе, управління спецрозслідувань не хочуть розглядати. Тобто таким чином не хочуть, щоб з'явилося законне рішення, що Іванющенко досі продовжує знаходитись в розшуку.
Ну так, суди дивно стають щоразу, ніби так відслідковуємо, так, на бік Іванющенка, це і, і знімаючи розшук, і припиняючи кримінальну справу.
Абсолютно.
З, з апеляційний суд від прокуратури це все не бере до уваги.
Да, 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 да.
Тому тепер цікаво, як якими...
А в Печерському суді три судді відмовились розглядати справу, відмов... визнавати те, що Іванющенко знаходиться в розшуку. Три.
Цікаво тепер дивитися, як будуть розглядатися ці позови про захист честі і гідності.
Да, да, дуже цікаво.
Ну от сьогодні коротке було засідання, у вас немає матеріалів справи, ну але можете вже якось там робити оцінки, що, що за суддя взагалі, ну все-таки погодилося з вашими аргументами, що немає матеріалів справи, це вже ніби плюс.
Мають надати на завтра. Нормально? Ні, ну, ну я і насправді ніякого плюсу немає. Я думаю, що у Іванющенка насправді немає е, такої цілі, він не може ставити собі ціль, е, щоб повністю припинити будь-яку розповсюдження інформації щодо нього. Я думаю, що я для нього така мішень, тому що я про нього багато писав ще за часів Януковича. І ми активно пишемо зараз про нього, продовжуємо. Я думаю, що це для нього така демонстрація його можливостей.
А да, є якісь здогади там чи, чи бачення, які це можуть бути матеріали, що конкретно?
Мені важко сказати, бо в нас є такий окремий розділ ще з дві тисячі дванадцятого року, і називається «Юра Єнакіївський».
Іванющенко?
І там все, що стосовно Іванющенка, там ну, величезна кількість матеріалів, мені навіть важко сказати. А я думаю, що цей, е, остання заява позовна, яку зробив Іванющенко, вона зроблена через муніципальну газету «Хрещатик». Там надрукована об'ява, і ця друкована в Хрещатику об'ява, вона з'явилася після моєї статті, де я написав, що насправді Іванющенко досі перебуває у розшуку. І там я отримав з джерел в ем ве ес картку того, що він все ж таки продовжує знаходитись в розшуку Інтерпола. А, тобто, за даними джерел в ем ве ес. І я надрукував, скажімо, сам позов від його адвоката, де він вимагає від Генеральної прокуратури, там дуже цікавий позов, тобто адвокат через суд, через якогось районного суддю повністю заперечує можливість будь-яким слідчим Генеральної прокуратури проводити будь-які слідчі дії щодо Юрія Іванющенка, зобов'язує їх скасувати всі свої процесуальні рішення, викреслити його з усіх баз даних розшуку і заперечує рішення, що його потрібно затримувати, допитувати, долучати до будь-яких справ. Це феноменальне рішення, і ми бачимо, що жодних оцінок це рішення немає ні від Вищої кваліфікаційної колегії суддів, ні від Вищої ради юстиції, ні від будь-яких взагалі, ні від Комітету Верховної Ради по правосуддю, взагалі і судочинству. Тобто дивна ситуація у нас в країні. Тобто суддя у нас, будь-яка людина, якийсь районний суд може заборонити проводити слідчі дії. І це взагалі нікого не хвилює в державі. Це нормальна ситуація, суддя вирішив, все, ти, не, ти вже не фігурант. Цікава ситуація.
Ну, от публікації на сайті, якщо вже так розбиратися, що може бути причиною, це позов а, щодо вас. Ну, а тоді ця справа понеділка разом з Левусом, що це?
Це теж пов'язано з сайтом якимось чином. Це теж пов'язано якимось чином з сайтом, тому що Левус на Цензорі відкрив блог.
Цікаво.
Це блог його особистий, я на нього ніяк не впливаю. Тому, в принципі, тут питання, навіщо там вони долучили мене, я думаю, що це такий додатковий, додатковий такий елемент.
Ну, а тим не менше, що, що вам відомо? Ви відповідач, співвідповідач, чи, чи до початку?
Мені тільки що, мені сьогодні зателефонував Левус і сказав, що ми з тобою ще спів, скажімо, по ще одному позову разом будемо відповідати в Печерському суді в понеділок. Тому це єдина інформація, яка мені відома зараз по цьому новому позову, це інформація від народного депутата Левуса.
Угу.
Будете е, вимагати присутності самого Іванющенка?
Обов'язково. Обов'язково, тому що є великі сумніви, що Іванющенко, він дієздатний, що якісь злочинці не користаються його безпомічністю, безпорадністю і, скажімо, якісь висувають необґрунтовані заяви, тому що людина багато років, вже два роки знаходиться у розшуку, його нема, ніяких ознак того, що він якусь діяльність веде, нема. В минулому році, в кінці минулого року, була на одного з його там, в принципі, контактерів кримінального авторитета, значить, Мішу Косова, було зроблено замах, він був вбитий у Криму. І великі є сумніви, який зараз стан здоров'я Юрія Іванющенка, що він зараз робить.
Ну, от сьогодні намагалася Тетяна Чорновол, це ж друге було засідання, яке за цими позовами намагалася, просила суд, аби викликали його, їй було відмовлено.
Обов'язково, ну, це потрібно знати, бо чи, чи є він, де він, що з ним відбувається, це дуже всіх непокоїть.
Ну, їй відмовили, очевидно, суду не, не, не потрібно.
Ну, значить, цікаво просто.
Тут все-таки хочеться, настав той час, долучити до нашої розмови Сергія Горбатюка, начальника управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури України. Пане Сергіє, доброго вечора. Наталя Тарасовська звуть мене. Говоримо про позови від Юрія Іванющенка до журналістів, до е, депутатів. Ну і починали з того, що взагалі-то логічніше було б, якби суди слухали справи проти самого Іванющенка. Ну і от ми з Юрієм Бутусовим фактично вже складно нам розібратися, чи чинне все-таки звинувачення проти нього, чи закрита, чи чинна справа проти нього, чи є він в розшуку, це український чи міжнародний розшук. Тому, будь ласка, роз'ясніть нам і розставте все на місця.
Доброго вечора. Провадження за підозрою Іванющенка у причетності до злочинів, передбачених статтею сто дев'яносто один і триста шістдесят вісім, це заволодіння коштами державного бюджету та незаконне збагачення, є. Вона є <clears throat> не скасованою і провадження відповідно розслідується. Але маємо скасування судом постанови про оголошення розшуку та ухвали суду про затримання і доставку до суду. Відповідно, після цієї ухвали, яка була винесена Дніпровським судом, відразу ж розшук був відновлений, тобто винесена слідчим постанова про оголошення розшуку, і ми відразу ж звернулися, як прокурори звернулися про оскарження цієї ухвали суду, так і до суду щодо обрання, надання дозволу на затримання і доставку до суду підозрюваного. Однак суддями Печерського суду було прийнято рішення про самовідвід Провадження направлялось, клопотання направлялось до апеляційного суду, де розглядалася можливість зміни підсудності. На теперішній час воно е, не задоволено, зміна підсудності, повернулося назад до Печерського суду і найближчим часом, сподіваємося, воно буде розглянуто. Це наше клопотання.
Практично це що значить? Він у розшуку чи ні?
В українському розшуку він однозначно. Щодо е, е, міжнародного розшуку, тут питання неоднозначне, тому що е, була інформація, що адвокати надіслали ту копію суду про скасування розшуку, про скасування ухвали на затримання і доставку до Інтерполу. І на теперішній час ми направили запит про те, що чи врахували вони це і який у нього стан, тобто розшуку, і відповіді ще не отримали. Тобто сподіваємося все-таки, що розшук ще здійснюється, тому що ці органи мають приймати документи саме від державних структур, які або здійснюють, оголошують розшук, або, відповідно, знімають розшук.
А яка, можливо, не знаю, для себе, не для себе уточню, для мене не зрозуміло, яка доля скарги Генеральної прокуратури, яку подавали до Вищого спецсуду після відмови апеляційного? Бо потім я от не знайшла інформації, чи яка була її доля.
Тут ще слід зазначити, що було ж два рішення судів, які ми вважала прокуратура незаконними. Це перше Солом'янського суду про е, зобов'язання Генеральної прокуратури закрити кримінальне провадження, яка також була оскаржена до апеляційного суду, він відмовив, оскаржено в касаційну інстанцію, і засідання ось було перенесено декілька днів назад на дев'яте червня. Щодо оскарження, прийняття, саме призначення дати розгляду оскарження ухвали Дніпровського суду, на теперішній час невідомо. У нас такої інформації нема, що вона призначена до розгляду.
Угу. Ну і е, дивіться, насправді е, ці позови, про які сьогодні говоримо е, вже до журналістів, до депутатів, от з Юрієм Бутусовим говорили, що вони, ну, частково уможливлені, так, цими рішеннями суддів, судді Чауса. Ви для себе як кваліфікуєте взагалі дії суддів, наскільки вони, не знаю, в рамках закону, от ті рішення, які зараз приймають суди по відношенню до Іванющенка? Чи не бачите тут якихось порушень чи неправосудних рішень?
За кожним з цих фактів, за винесенням ухвал як Солом'янським судом, так і Дніпровським, ми вбачаємо явні ознаки незаконності і, відповідно, за кожним з цих фактів зареєстрували кримінальне провадження за фактом винесення неправосудного рішення. Відповідно, зараз здійснюється процес розслідування.
Тобто судді мають відповідати за них, так? На, на вашу, принаймні, думку, на думку Генеральної прокуратури.
А на нашу є ознаки неправосудного, неправосудних рішень, і ми е, ці провадження розслідуємо, сподіваємося, що е, прийдемо до результату.
А, тоді чому досі не в суді справа проти Іванющенка, якщо вона розслідується? От в чому тут проблема, чому не вийшло її за тривалий досить час все одно якось довести до логічного кінця, щоб навпаки ми бачили таку справу в суді?
Е, по-перше, це було, е, він в розшуку, і, відповідно, е, не було можливості направляти справу підоз до суду, обвинувальний акт, що особи. Після того, як отриманий дозвіл на міжнародний розшук, то, відповідно, з'явилися з рішеннями судів. Ну і знову ж таки, розслідування там триває в частині інших підозрюваних, тому що не самостійно дані вчинення таких злочинів, які інкримінуються, вчинялися самостійно від розслідування стосовно інших осіб.
Трохи в нас проблеми зі зв'язком, фактично не чули останнього речення, останніх ваших слів. Через те, що в розшуку, я зрозуміла, перебуває основна проблема. Ну, тоді останнє, якщо зможемо, то почуємо, чи є у вас інформація, от, де взагалі він перебуває, чи не планує повертатися в Україну, раз отак розчищає собі зараз шлях.
О, ну, от, чіткої офіційної інформації, де перебуває, немає. О, є, скажімо, припущення оперативних підрозділів по перебуванню на території Російської Федерації.
Ще є до вас питання від Юрія Бутусова, він в гостях у нас.
Пане Сергій, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а ви спілкувались вже з новим генеральним прокурором Юрієм Луценко? Якщо спілкувалися або будете спілкуватись, чи плануєте ви задати питання, розповісти про цю ситуацію з Іванющенко, про те, наскільки вона дискредитує насправді правосуддя в країні та правоохоронну систему?
Зустріч була вже попередня, <clears throat> на якій загальні визначили напрямки роботи по розслідуванню злочинів під час Майдану та стосовно високопосадовців. І також знову піднімалася ця проблематика, вона не тільки торкається цього провадження за підозрою Іванющенка, а таких випадків, скажімо, дій суддів, які чи перешкоджають розслідуванню, чи розгляду справ в суді швидкому і якісному, це не поодинокий випадок. І, звичайно, піднімалось питання, що необхідно на це реагувати. Єдине, що деталі, знову ж таки, під час наступних зустрічей стосовно який саме спосіб буде обиратися, як ми будемо діяти для того, щоб дійсно Генеральна прокуратура могла впливати на вирішення цієї ситуації в якісний.
Все, так? Дякую вам за ці пояснення, за уточнення від Сергія Горбатюка, начальника управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури України.
Дякую.
Зупинилися так на уточненні вашому з приводу Юрія Луценка. Як на вашу думку, чи зміниться якось взагалі підхід в Генеральній прокуратурі зі зміною генерального прокурора?
Насправді, це справа по Іванющенку – це одна з найпринциповіших таких випробувань для Юрія Луценка, тому що треба відмітити те, що от ми зараз бачили Сергія Горбатюка, так ось Сергій Горбатюк теж перед відставкою генерального прокурора пана Шокіна йому чомусь запропонували перевестись прокурором до Львова.
До Львова.
Я думаю, що це пов'язано не з тим, що є якісь зауваження до нього, як до людини, яка веде розслідування по Майдану, бо президент його на річницю Майдану йому надав наступне звання. А ось, тобто, очевидно, схвально оцінив діяльність Горбатюка по розслідуванню злочинів проти Майдана. Я з цим погоджусь. Але важливо відмітити, що мені здається, що спроба відсторонити Горбатюка, вона пов'язана з тим, що це людина непоступлива щодо непритягнення до справ, до суду ось таких людей, як Іванющенка. Іванющенка, нагадаю, він напряму причетний до злочинів проти Майдану, оскільки саме в його офісі на Рильського знаходились бандитські угруповання, які діяли проти Майдану, зокрема вбили двох людей вісімнадцятого лютого на Великій Житомирській. Так що я думаю, що це насправді взаємопов'язані справи абсолютно. Справа відсторонення Горбатюка, справа Іванющенка. І чому це випробування для Юрія Луценка? Тому що суддя Чаус, який винес рішення, виніс рішення на користь Юрія Іванющенка у такій просто зухвалій формі, яка, в принципі, ну, піддає під сумнів взагалі існування правоохоронної системи. Це суддя близький до Ігоря Кононенка, заступника голови фракції блоку Порошенка, яку перед призначенням на посаду генпрокурора очолював саме Юрій Віталійович Луценко. Тобто і Луценко, і Кононенко близькі до, до Петра Олексійовича постаті. Я думаю, що тут якраз дуже велике політичне випробування для Юрія Віталійовича Луценка, саме чи є він самостійною фігурою, чи він буде йти з Кононенком на якісь питання, на якісь компроміси стосовно справи Іванющенка. Я сто відсотків переконаний, що суддя Чаус без такої політичного даху не взяв би на себе відповідальність діяти.
А чому? Тому що насправді суддя Чаус давним-давно вже має бути звільнений. Він вже два роки знаходиться у списку осіб, списку переліку осіб, які підлягають люстрації. І якщо зайти на сайт Міністерства юстиції України, то там суддя Чаус в цьому списку є. Він за законом не може займати вже давним-давно будь-які державні посади. І тим, і тим не менше, і тим не менше продовжує займати, значить, і приймає ось такі сумнівні рішення.
Ну, потрібні такі рішення, значить, як.
Це сто відсотків політичний слід, і це сто відсотків, я думаю, що справа, справа з тим, що Іванющенко хоче відкупитись від розшуку, від арешту активів, від заборони відвідувати його будинок у Монако. Я думаю, що це принципове питання.
Він хоче повернутися, якщо ми говоримо, що він може бути в Росії. Для нього важливіше в Європу змога повернутися чи до України теж?
А Україна якраз для нього це взагалі не проблема, він і так вже мультимільярдер, і для нього, і для нього важливо повернутися до свого будинку в Монако, во Франції. А, тому що у Росії, чому він так рветься з Росії? Тому що в Росії для людей з великими грошима і з його репутацією дуже небезпечно. Він це розуміє, що він фактично там, як і Янукович та інші члени його угруповання, вони заручники російських спецслужб. І ми бачимо, бачимо такий для них усіх дуже загрозливий приклад Михайла Ляшка, тобто кримінального авторитета на прізвище Мішаня Косий, який був застрелений у Криму восени минулого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це була одна з найбільших постатей кримінального світу України, партнер Ріната Ахметова. Вони разом з Ахметовим були засновниками та співвласниками компанії з родиною Ахметова, з братом рідним. Вони співвласники компанії «Конті». І ось таку людину, яка у Ахметова вирішувала питання з тим самим, чим Іванющенко займався при Януковичі молодшому, його застрелили.
То там може бути небезпечно.
Да? І я розумію, що це для них такий сигнал, що треба валити дуже швидко, тому що можна залишитись взагалі і без грошей, і без життя. Тому вони рвуться з Росії в Європу і за будь-яку ціну хочуть відкупитися, а для цього потрібно відкупити передусім українську правоохоронну систему і політичну систему.
А дивіться, ми говоримо про те, які сумнівні рішення від судів з'являються. Якщо припустити, що суд зобов'я... що суд задовольнить позов Іванющенка, ви будете вибачатися?
Ні, звичайно, ми не будемо виконувати. Я не збираюсь виконувати незаконне рішення, це просто повний абсурд. І якщо суд хоче винести рішення на користь кримінального авторитета, ну, давай, хай вживає щодо мене якісь там інші засоби впливу, примусу. Тобто, це, я вважаю, Показова справа, яка демонструє і має продемонструвати, чи є у нас система правосуддя, чи ні.
Це, до речі, показова справа.
Якщо людина, якщо людина, яка знаходиться в міжнародному розшуку, про такі тяжкі звинувачення, про, і, і Генеральна прокуратура всі зусилля прикладає, щоб цю людину а, долучити до відповідальності, а ми бачимо, Солом'янський суд раптово виносить рішення скасувати справу, Дніпровський суд синхронно виносить рішення скасувати розшук, Печерський суд відмовляється прийняти заяву Генеральної прокуратури клопотання щодо розшуку. Це просто, ми бачимо, це заколот такий системний, судова система під впливом політиків, під впливом діючої влади вживає всі зусилля, щоб знищити, просто дискредитувати саме правосуддя в країні. Якщо вони відмажуть Іванющенка, то це буде прецедент, і відмазати можна будь-кого за будь-що.
От щойно я хотіла зауважити, це також буде показова справа у, то, у тому плані, що потім можна чекати позовів від Пшонки, від Януковича про захист честі і гідності.
Абсолютно. Абсолютно. А тоді навіщо, чому ми, чому Януковича тоді, тоді чому Янукович сидить у Ростові? Тоді його, він теж реабілітується, тому що насправді бойовиками в нього командував саме Іванющенко. А чому тоді, до чого тоді Янукович? Тоді Захарченко скаже, що він не причетний.
Якщо раніше ми говорили просто, що там не розслідуються, десь бойкотуються справи проти них, то тепер вже так зовсім підіймають голову, ми вже бачимо, що в судах люди змушені захищатися самі.
Абсолютно. А ми тепер бачимо, чому так повільно керівники держави приділяють увагу розслідуванню на Майдані. Да? І тепер ми можемо пригадати, що коли було роз... коли була друга річниця, то чомусь про другу, другу річницю керівники країни вповноважили виступати самого Горбатюка. Хоча він всього-навсього керівник управління спецрозслідувань. А за злочини проти Майдану, і, нагадаю, після Майдану всі керівники цієї держави, вони і зайняли свої посади. То це для них справа честі була виступити на прес-конференції і розповісти, що вони зробили разом з своїми підлеглими для того, щоб розслідувати злочини проти Майдану. А вони виставили виключно одного слідчого. Добре, тепер зрозуміло, чим вони займаються насправді.
Ну і на завершення, час вичерпуємо. Ви вірите в таку картинку, яка от позад нас на плазмі?
Я не думаю, що такі люди, як Іванющенко, вони доїжджають до суду. Я думаю, що дуже багато людей в Росії зараз зацікавлені, щоб він ні до якого суду нікуди не доїхав ніколи. А саме тому важливо з'ясувати, де він знаходиться взагалі, чи все в нього гаразд, а ось, чи дієздатний він, правоздатний взагалі наразі. І е, я думаю, що в будь-якому разі важливо просто судовий процес щоб, щодо нього, щоб мав найбільший розголос, тому що це є барометр, чи існує в нас взагалі правоохоронна система, чи просто це ширма, декорація для того, щоб продавати кримінальні справи і просто, е, скажімо, нехтувати будь-якими нормами закону і справедливості.